Що робити, якщо в мене постійна жага працювати?
Бідолага, знаєш?
Це, до речі, задає працівниця ну, от, ДК машинобудівників питання. Тобто маю на увазі...
Майбутній член нашої команди, знаєш?
Маю на увазі, що не вмію правильно відпочивати. Постійно треба щось робити. Як тільки зупиняюся, то мене обурюють жахливі думки. Навіть коли після Нового року в університеті були канікули, я була за кордоном. Я постійно панікувала і думала, що усюди запізнююсь. З одного боку, добре, що я працюю, але з іншого, я завжди звалюю на свої плечі непосильний труд і потім від цього страждаю, але інакше не можу. Все настільки запущено, що я навіть не можу собі дозволити кудись запізнитися і завжди приїжджаю на годину раніше. До речі, я художник і дизайнер.
Боже, як дивно!
Але як би я не любила цю справу, я не можу спокійно спати ночами. Що робити?
Боже, ми кожен раз, немає такого, що я хірург, і я так сильно хвилююсь, і постійно там у мене якісь тривоги. Або, знаєш, там, я там працюю в Збройних силах України, я снайпер, у мене дуже високий рівень тривоги, я не можу себе заспокоїти, ще щось. Тобто, здебільшого, ну, 95% питань – це люди з слабкою нервовою системою, дуже надрухомою. І виходить так, що здебільшого питання такі, як не хвилюватись, коли я хвилююсь. Або я вважаю, що я недостатньо. Як зробити так, щоб бути достатньо? І проблема заключається в тому, що ви намагаєтесь вирішити проблему, якої не існує. В випадку, коли насправді ви маєте такі елементи трудоголізму, надвисокі стандарти і катастрофізацію, що якщо ви зупинитесь, то ваше життя стане значно гіршим, ви, перше, можете зробити експеримент, подивитись, що буде, якщо ви не будете робити кілька днів. У мене були ситуації, коли там клієнти, наприклад, дуже хвилювалися, що якщо вона не буде працювати, то її бізнес повністю там буде занепад, вона помре, і вона не могла делегувати нікому. Тобто вона все брала на себе.
Угу.
Хоча, ну, навіть якісь там дрібні завдання, які має робити, ну, тобто якийсь інший працівник. І ми зробили такий експеримент впродовж тижня, вона мала все делегувати і нічого не робити саме конкретно з таких проміжних завдань. Тобто основну роботу вона виконує.
Чоловіка.